Брати і сестри, сьогодні я в меншій мірі буду проповідувати, в більшій мірі хотів би засвідчити про Божу милість, яку Бог півроку тому явив до моєї сім'ї. Я одразу прошу вибачення за емоції, тому що я розумію, мені буде непросто, і вони будуть текти через, через сльози, але це сльози радості. Також, можливо, нас будуть слухати медики, можливо, я для них буду не до кінця зрозумілий, тому що я не медик. І я буду говорити це з позиції батька, який просто переживав це. Півроку тому в нас народився син. Сьогодні ми принесли його перед Боже лице до церкви, щоб разом з вами дякувати, щоб церква його благословила. І взагалі вагітність йшла, скажімо так, по середньому складно. Були свої нюанси, кілька разів дружина лежала на збереженні, але в загальному все було добре. Вже в листопаді місяці е, була дата планованих родів, але е, ну, якось, якось воно відкладалося, відкладалося. І дружину поклали в лікарню, вона останній тиждень лежала в лікарні, і коли прийшов час родити, це було першого грудня, пологи були дуже непрості. Але дружина сама родила, дитина була великою, чотири двісті п'ятдесят вісім сантиметрів. І, слава Богу, Бог дарував мудрості і акушерові, і лікареві, і сили дружині, щоби народити. Лікарі оглянули дитину, через якийсь час виписали нас в палату загальну. Я вирішив переночувати в лікарні, бо дружина була дуже виснажена. І коли зранку, ну, ніби все було нормально, дитина їла, плакала, заколисували її. І зранку, коли ми прокинулися, це десь була п'ята година ранку, ну, ніби все нормально, дитина спить, я буду вже збиратися додому.
І тут він почав якось так не то плакати, не то, а так кректати. Ну, ми навіть нічого не підозрювали, нас це навіть повеселило. Ми зняли відео, щоби скинути дідусям, бабусям, знайомим. Але коли в шостій годині прийшла лікарка, і вона з порогу, одразу її цей стан насторожив, і вона сказала, чи довго він вже так робить. Ну, ми кажемо, десь годину, півгодини. Вона одразу взяла його на руки і понесла в реанімацію. Якраз відбувалася перезмінка, і було дві бригади лікарів. Вони провели невелику нараду і вирішили, що дитину потрібно забрати в реанімацію. Ці події, вони розвивалися настільки стрімко, що в нас навіть не було ніяких емоцій. Вроді би ти от тримав дитину на руках, щойно, а вже вона в реанімації. Спочатку їй дали кисневу маску, йому дали кисневу маску, і через певний час лікарі сказали, ми будемо спостерігати. Стан не покращувався. Серцебиття дитини вже доходило до двохсот, сатурація, тобто насиченість крові киснем, стрімко падала. В якісь моменти була вже там дев'яносто два і, і, і нижче. От, і я вже не один раз говорив це свідчення в нас вперше в церкві, але я кажу, люба хвороба, вона є непростою, непростим етапом в житті. Але коли ти ходиш до лікаря, він виявляє якісь неполадки в твоєму організмі, ти якось морально до цього готуєшся. А тут складність ситуації була в тому, що ти не знав, як на це реагувати. І дуже цікаво, перед тим, як дружину в листопаді поклали в лікарню, моя остання проповідь, можливо, хтось її пам'ятає, вона була про те, що в наше життя прийде буря. І вона допоможе нам зрозуміти, чи правильна основа, на якій ми стоїмо. Ця буря, вона перевірить наше життя. Ви знаєте, коли я стояв за цією кафедрою і проповідував, я абсолютно був, ну, чи я не розумів, що я найперше проповідую до себе. Я не знав, що буря в наше життя прийде через п'ять чи через шість днів. Коли ситуація не покращувалася, лікарі прийняли рішення підключити дитину до штучної, до апарату штучної вентиляції легень. І Нам постійно говорили, стан важкий. На другий день нам почали додавати ще одне слово – стабільний. Стабільний, важкий, стабільний, важкий. Коли прийшли результати перших аналізів, було зрозуміло, що стан не просто важкий, стан критичний. Весь драматизм ситуації в тому, що тоді зранку ми тримали свою дитину, свого сина на руках, і ми не розуміли, що він вмирає. Але, ви знаєте, добре довірятися Богові. Добре, коли всемогутній Бог, Він є вище обставин. Забіжу наперед. Коли лікарям вдалося встановити діагноз, виявилося, що в дитини сепсис. Це була субота, неділя. І я записав в своєму щоденнику, в якому я пишу, що це було відчуття, що ти падаєш просто в чорну, бездонну яму. Але ви знаєте, разом з тим, якось не було паніки. Ти розумів, що спасіння прийде. Ти не знав як. Але ти довірявся Богові і надіявся на Бога. Дуже часто, коли в нас є певного роду проблеми, ми молимося про це. І в певній мірі наші молитви можуть виглядати як підказки, що має робити Бог. Але ви знаєте, в той момент в нас вже не було слів. Наша молитва звелася до двох фраз. Боже, ми потребуємо Тебе і втруться в цю ситуацію. Багато з вас молилися за нашу проблему. Ми одразу дали знати своїм друзям, знайомим. Молилися в нас, в Рівному, в Харкові, можливо, ще десь. Я, ми вдячні кожному, хто в цей складний час ніс нас на руках молитви. Коли в понеділок прийшли інші спеціалісти на роботу, виявилося, що печінка перестає працювати, двостороннє запалення легень, сильне ураження центральної нервової системи. І, напевно, таким останнім це було, коли зробили У З Д, крововилив в мозок.
Брати і сестри, ну ніхто не може вам допомогти вже в цій ситуації. Лікарі роблять все, що від них залежить. Але цього мало. Стан тільки погіршувався. І ви знаєте, якщо оцих два з половиною дні було відчуття просто падіння, то після обіда було відчуття, що Бог дав відповідь на нашу молитву. Я пам'ятаю, як ми стояли з дружиною, і вона каже: послухай, до того, як мене положили в лікарню, я була впевнена, що з цією дитиною буде все добре. А от зараз я не маю цієї впевненості. І після обіда в понеділок вона сказала: послухай, до мене вернулася ця впевненість. Керівник організації, в якій я працюю, перебуваючи по робочих питаннях в одній організації, вона, одна жінка поцікавилася, як справи в мене, бо вона знала, що дружина вагітна і десь має родити. І керівник сказала, що ну, не все просто, є проблеми. І Бог побудив цю людину зателефонувати до мене і сказати: послухай, я пропоную тобі переведення, допомогу в переведенні в іншу лікарню. Я знову ж таки повторюся, я не медик. І я не знаю, ну, вроді би і тут лікарі все роблять, тобто і, і лікують, і крім того, транспортування такої дитини – це завжди ризик. Хоча це перевести з другої міської лікарні в обласну, дитячу. Ми вагалися, але ви знаєте, в складних ситуаціях Бог розположить і ваші думки, і пошле людей, які дадуть вам цінну пораду і правильну пораду. Ми зателефонували до ще одної лікарки, і вона сказала: робіть це негайно. Але ви знаєте, не все так просто. В лікарів є певна, не назву це гордістю, але вони також роблять все, що від них залежить. І коли ти приходиш і кажеш: послухайте, дозвольте нам перевести дитину в іншу лікарню, ну, це сприймається як недовіря, недовіра лікарю. Я підійшов до завідуючої реанімацією і кажу: послухайте, ми би вас попросили, щоб ви дали добро, щоб перевести дитину в обласну лікарню. Вона каже: ти знаєш, коли я прийшла сьогодні на роботу, я запиталася, чи ця дитина ще в нас, тому що мені снився сон, що вона вже переведена. Я не знаю, наскільки вона була щира в цій, в цій фразі, але для мене це був певний, певне підкріплення. Я кажу, давайте зробимо так, як так, як вам снилося. Вона каже, що потрібно від мене. Я кажу, зателефонуйте до завідувача реанімації обласної лікарні і скажіть, що ви готові дитину відпустити. Вона при мені набрала телефон і за нами одразу відправили автомобіль реанімаційний для транспортування. Від моменту, коли я зайшов в її кабінет, до моменту, коли наш син вже був в іншій лікарні, пройшло не більше як півгодини. Ви знаєте, цей момент, він в певній мірі став поворотним моментом. І можна задатися запитанням, як нам сказала одна лікарка, в якої ми були на огляді, ми розказуємо їй ситуацію, що дитина перенесла сепсис. І ми кажемо, Бог її спас. Вона каже, і антибіотики. Ви знаєте, ми вдячні і лікарям, які робили все, що від них залежало. Але в Біблії є одне дуже цікаве місце, записане в першій книзі Самуїла, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Це історія про те, коли ізраїльський народ перебував в складних умовах. Тоді, я буду читати з нового перекладу. Тоді сказав Йонатан до свого слуги-зброєносця: «Давай підберемося до передового загону цих необрізаних, може Господь щось зробить для нас. Адже Господу неважко визволяти через багатьох чи лише через кількох осіб». Брати і сестри, Богові не важливо, як допомагати нам, як нам виходити на зустріч. Бог може посилати людей, може діяти надприродньою силою, але від нас залежить, кому ми віддамо славу. Чи будемо ми бачити в своєму житті руку Божу? Це виключно наша позиція. В обласній лікарні дещо змінили підхід до лікування, провели додаткові обстеження і саме вже в обласній лікарні визначили, що в дитини сепсис. Виписували нас з другої міської лікарні з, ну, напевно, найстрашніше, що там писало, це згасання рефлексів.
Коли в обласній лікарні провели додаткові дослідження, крововилив в мозок не підтвердився. Для нас це був рух вперед. Це були речі, які відновлювали нашу надію, підкріпляли віру. В загальному наш син був шість днів на апараті штучної вентиляції легень. дванадцять чи тринадцять днів він провів в реанімації і дев'ятнадцятого грудня вже був виписаний додому. Ви знаєте, лікарі давали різні прогнози. Ми постійно спостерігаємося, тобто на консультації їздимо. Спершу це було кожних, кожен тиждень, потім два тижні, там, кожного місяця. І ви знаєте, коли ти приходиш з цією випискою до любого лікаря, він автоматично очікує чогось поганого. І прийшов момент, коли спеціалісти в Тернополі, вони розійшлися в думках щодо складності ситуації. І це вже десь дитині було п'ять місяців приблизно. І нам порекомендували, що варто звернутися до якогось незалежного, який ще не, не в курсі цих всіх подій, і ми вирішили поїхати до Львова. І ви знаєте, одним з таких свідчень Божої милості було те, що коли ми з дитиною переступили поріг, перше, що сказала лікарка: чому ви приїхали? У вас здорова дитина, їдьте додому і перестаньте ходити по лікарях. Ви знаєте, це тільки Божа милість. Коли вже пройшов час цих всіх подій, коли ми оглядаємося назад, ми згадуємо ці всі обставини, в яких ми перебували, і ми розуміємо, що якби не Боже ведення, якби не ряд, як люди можуть вважати, випадковостей, сьогодні ми би не брали участі в другій частині цього служіння. Наша дитина би вмерла. Ви знаєте, в мене є друг, в Америці він, він атеїст. Але він щиро вболівав за те, що я переживав, він цікавився, постійно дзвонив, писав. І коли все пішло на поправку, Він каже, я кажу, дякую Богові за те, що так. Він каже, лікарям дякую. І ви знаєте, мені цілком випадково попадає в руки книга. Я не можу сказати, що я сумнівався в тому, що це Божа милість і Боже ведення. Але мені в цей момент попадає в руки книга. Її написав колишній генеральний прокурор Америки, Сполучених Штатів Америки. Це автобіографічна книга, і він в одній з глав описує ситуацію. В нього дуже подібна ситуація, як в нас. Він з дружиною мали вже двох дочок, і в них народився син. В нього також був сепсис. І, на жаль, ця дитина померла. І він дуже яскраво описує, як він з дружиною, з дочками прощалися з цією дитиною. Ви знаєте, і я кажу, що ця книга, вона попала мені в руки випадково. І він настільки яскраво описує ці емоції і так далі, що я розумів, це чекало нас. Але милуючий і люблячий Бог явив свою милість і спас, дарував життя нашому синові, і за це йому слава. Ви знаєте, суть кожного свідчення. Для чого ми розказуємо ці свідчення? Щоб ми могли зміцнитися в Бозі. Коли ми там стояли над цим боксом з дружиною, ми підкріпляли одне другого. Ми прожили, хоча не так багато, десять років в шлюбі, але були різні ситуації, різні події. І ми стояли над цим боксом і казали одне до другого: послухай, а пам'ятаєш, було так, і Бог вийшов на зустріч. А пам'ятаєш, було отак, і Бог вийшов на зустріч. І ми вірили, що Бог і зараз спасе. В книзі «Повторення закону», двадцять, двадцять третій розділ, в одних перекладах це чотирнадцятий вірш, в інших двадцять третій, в мене чотирнадцятий.
Адже Господь, твій Бог, ходить серед твого табору, щоб тебе рятувати і видавати тобі твоїх ворогів. Тому твій табір має бути святим, і щоб серед тебе він не бачив нічого непристойного і не відвернувся від тебе. Брати і сестри, нехай ці слова будуть підкріпленням і застереженням для кожного із нас. Ми живемо в непростий час. В наше життя приходять бурі і шторми. Але серед нас є Господь, який готовий спасати і рятувати. Від нас залежить, щоб ми берегли себе в святості і в чистоті. Амінь.